Фух. Привіт всім на каналі Дубровский и хвост. Отже, це я спеціально таку локацію вибрав, тут по дорозі в мене класно. Отже, сьогодні ми трошки поподорожуємо, але із-за війни не можу показати і розказати, де саме. Ну, все одно буде трохи дороги сьогодні по справах. Е, ну, хто знає, хто дивиться цей наш такий вимушений серіальчик на каналі, той знає, що я хотів взяти куряток, хотів взяти великих одразу, щоб сразу, одразу неслися. Тобто вже дорослих. Але, але дивіться далі самі, як ми з цим на цьому ровері по трасі поганяли сьогодні. <laughs> І, до речі, знову ж таки нагадую, лайк, підписка, коментар – це теж дуже важлива підтримка. Ну і, звісно, діліться з друзями такі, таким відосом. Бо це нам реально допомагає. А так, поїхали. Фух. Оце я вибрався все ж таки сьогодні. Обіцяли дощ, але після обіду, я думаю, до обіду треба з'їхати, з'їздити в село, де продають, можливо, продають куртки. Я не знаю, буду дізнаватись у місцевих. Це в мене пригода така маленька. Але радує те, що... О, стою на трасі, коротше, <laughs> радує те, що там чотири джі є, вже по дорозі навіть є. Ось. Фух. І я вже їду швидше, ніж показує карта, блін. Вона, мабуть, бере середню швидкість десять кілометрів, а я десь місцями по двадцять наматую на цьому старовезному ровері. Реально тут опасно їхати по трасі. Е, карта показує інший шлях для велосипеду, але він довший, реально довший і вниз, і вгору. А тут траса більш-менш рівненька. І тому я ризикнув, але думаю, швидше, але по трасі. Ух, яка краса. Тунелі, як я їх обожнюю просто. О, все, ось птахофабрика, але курей, які вже несуться, продали, на жаль. Буду зараз варіант Б питатися по людях, але або їхати в Умань не хочеться, бо там, там вони задорого. Та й не факт, що продають. Моя Люба подзвонила і каже, ну ти хоч курчат візьми, щоб не зазря їздив. Ось зараз візьму пару курчат, щоб було.
Ой, потроху їдемо. Вона так причепила, ну от можеш їхати. Я говорю, та ні, я буду пішки йти. Як пішки йти? Ну тут вісім кілометрів десь, може десять, десь проїду, десь, десь може пройдусь, якось так ось. Ух. Пітюни. Там такі жваві є, пару півників дала. Одного м'ясної все ж таки породи, каже, а там потім взимку заріжеш. <laughs> Блін. А вони ж такі. Каже, та що там? Я кажу, коробочка є там, я так жаліюся, я ж так тваринки все ж таки малі, думаю. Там, ну, штучки три-чотири там візьму. Та ми в такі коробки геть по двадцять, по тридцять кидаємо. <laughs> Ну так безцеремонно їх там, да, раз-раз за лапи, я, а я ж такий, ну, тваринка такі, на ручки взяв. Тут просто хоп-хоп за ноги там. Ух, жутко було дивитися. Ну, це діло звичне для них. Якось ця погода вже починає крап-, крапити трошки. Це ж біда, блін. Як же накриє, як не, нема де сховатися. Їдемо потроху. Курятка там сидять, бухтять на мене, щось недовольні. Але я довольний, що я їду не по трасі. А тут якась смуга ще, мабуть, стара якась чи що. Коротше, вона не використовується. О. І тому я спокійно їду і дивлюся, як повз мене пролітають там всякі нові пошти, тюки, туди-сюди. Краса. Тільки що тут куниця пробігала. Не встиг витягти телефон. Така, м, ну ладно, пробігла, пробігла. На жаль, на жаль. Такий кадр був би. Оце точно! Подивіться на це, як її можна не любити всім серцем. Чесно, я думав, що в мене ще є на підготовку деньок. Я там під великих підготував, а під малих не готувався. Ось у літній кухні хазяйка каже, та занось сюди, я потім якось розберешся. Коротше, дозволила сюди їх випустити, бо зараз не можу їх в стайню випустити там. Так, ну це временно. Тимчасово, тимчасово поставив. <laughs> Зараз поки так. Опа. Ось так буду залазити. Угу. Так, заходимо. Закриваємося. Ага. Одною рукою забуваю, що я знімаю. Вон вона вже нервується трошки. Блін, може і проскочить. Зараз подивимось. Якщо проскочить, то щось треба буде намотати. Ну, зроблю тином тут гілочок. Взагалі, думаю, да, тином треба повище зробити. Поки що вони малі. Так, ну що, будемо знайомитись. Пан Коцький, тебе тут не вистачало. Тікай, все. Давай, тікай, тікай.
От дружина одразу їм огірочків порізала, які нас пригощають, до речі. Так, ну що, будемо знайомитись. Ай. Постійно нож зі мною, а тут я забув. Так, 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 тихенько. Не лякаємося. Ну що? А, думав взяти три-чотири, ну і поїхати. А, надавали ще, ну ладно, думаю. Кажуть, візьміть і ось один. Хлопчики, дівчатка. Ну, кажуть, коробку таких двадцять штук грузять. Та ну куди ж? Так, бідолашні, що, все, все. Мої маленькі, як ви? Ой, насерів, насерів з переляку. Давайте виходьте потроху. Чи вам тут... Ти живий там? Ой, ай, так тепленько, да? Породу забув, як називається, вилетіло з голови, як завжди. Ось. Е, хто може отак одразу дізнається, скаже в коментарях. А, а ось це окремо, ось це руденький, в нього він не, він не, чи вона, вам вже спекотно. Вона у нас, мені сказали, вона не несуща порода, інша. У неї буде інша місія. Ти біологічна зброя. У тебе буде місія полетіти, побіжиш, потім виростеш. Перша твоя ціль буде, добіжиш до Москви, знайдеш хату Соколова, він не в Москві, або Сімонян. Обирай, твоя воля. Так, оце півничок. Вон, бачите, який переляканий. А я такий прудкий був, скакав, наче хотів випригнути по дорозі. Вискочити. Ой, так, давайте потроху вибиратися, ребята. Я вам водички вже налив. Зараз насиплю. Давайте, давайте. Оп-оп-оп. Виходимо. Я знаю, страшно, страшно, лячно. Давайте, давайте. Оп-оп-оп. Виходимо. Виходимо. Ой, заплутався. Так. Давай цю дівчинку. Так. Так, виходимо. Все нормально. Все. Ой, перелякалися. Півники, ви такі були прудкі, а зараз такі перелякані. Давайте виходимо. Так. Ну, я коробку переверну, нехай на чим буде краще. Так, ти заплутався. Так, виходимо. Не бійся. Бідолашні, да, трусила вас трошки по дорозі. Так, бачите, скільки ми надавали в нагрузку ще. Каже, та що там три-чотири штучки, бери там <laughs> десять. Я говорю, та куди десять? І скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, не, нечотне, нормально, люблю нечотне. Ой, понасерли вже, тепленько вам там. <laughs> Заплутався. Заплуталася дівчинка. Давай. Тихенько, тихенько.
Це підрощені. Мені сказали, що через три місяці, три-чотири місяці, якось під зиму будуть вони нестися. А поки що так. Так, не зовсім на те, що я розраховував. Я вас попередив, да, що не то, що я думав, але ну так сталося. Я вже думав їхати домой пустий, а жінка каже, та візьми хоч пару-тройку кури, куряток малих, хоч не дарма їздив. А там вже, о, на-на-на, накидали, коротше. Ой. Ну, гроші були в мене на великих курей, а на малих, ну, виходить, трошки дешевше. Ось так, <laughs> тому трошки більше. Але ж я хочу хоча б п'ять все ж таки великих взяти. Ну, вже, вже тільки п'ять, а не... Вже думав, ладно, може дійсно там до десятка взяти. Фух. Отакі товариші. Поки що будуть тут. <laughs> Поки що будуть тут, бо треба, щоб вони до нас звикли. Я так думаю, щоб не розбігалися десь по селу. Бачите, півник такий жвавий. Це ще, ще один півник. В нагрузку дала пару півників. А як же без... Ходи, ходи. Оцей щось впав. Бідолашний. Може, оце най, най, найменше, з голуба розміру. <laughs> Не бійтеся. Ой, накекав, накекав півничок. Так. Давайте називати їх якось. Півника, от двох півників треба якось назвати. Це буде прикольно, я думаю. Буде оновлюватись контент потроху. Оце що впало. Так, не топчи його. Ну, глянь, глянь, диви, яка вона манюнечка. Ось вам водичка, зараз насиплю. Е, не знав я, що візьму малих, тому не готувався. За пшеницю домовилися, але їм велику пшеницю ще, кажуть, зарано. А, що зараз, ну, <laughs> якраз нам вчора поміч, поміч була, і нам пшениці дали, і, і кукурудзу. Я кажу, і вона сказала, що там на, птах, на птахофабриці, що пшеницю мелен, ну, по, е, дрібну, коротше, і кукурудзу, і якусь мішанку. Ось там вода, що зараз буду насипати.
Так.
Наші ціпочки, так.
Папа не мокрий.
Вони дома, щоб не намокли, так.
Так, щоб не намокли. Ну, зараз вони б так сиділи, бо
Там два півника.
О,
вон, бачу, там такий лежить з червоним гребінцем великим. Це маленький півник.
ти не соси помоси маленький.
Маленькі.
Ви знаєте, чого курки такі смачні? Бо так! Так, я сходив поїв, а вони щось досі сидять на ногах, не знаю, це нормально чи ні. Спитаюсь у сусідів, у них тут усіх є кури.
Ось. Але півник, півник най, най, з самого початку найбодріший такий. Треба якось його назвати. Ну що, ой, поховалися. Ну, я не зря, не, не дарма я оставив таку коробку, в якій їх віз. Вон, бачите, поховалися. Все ж таки треба їм ховатися кудись. Оце щось таке грустне, таке сумне. Ну, найбодріший цей півничок, да? А ну клюнь мене, клюнь. Хе-хе-хе. А, добре. Треба якось тебе назвати. Так. Якийсь так поважно. Такий, що молодий, але будеш Степан Петрович. Взяв у сусідів домішку і дізнався, що це таке. Та, це, це все ж таки не зовсім просто зерно, це вже, ну, хто знає, то знає вже, да? Що це таке. Не дуже дешево получається, але це не перспектива. Ось, друзі, це додаю, це важливо. Поки я монтував відео протягом двох днів і наступного, ну, наступного дня я поїхав за домішкою для курей. Крім того, крім домішки, я ще їздив, заодно заїхав у велосалон, там, де працюють наші добрі друзі, і мені трошки підшаманили велосипед, бо було кілька там проблем в цьому місці. Тепер у мене працює гальма, перебрали колесо переднє, там була проблемка, і ще в мене з'явилась нова, тобто її там і не було, в мене з'явилась лапка, тепер дуже зручно стало. І поки я їздив, сталася така трагедія тут. Ну, розповідай, Ксюха, твоє слово.
Е, зайшла я до наших курочок перший раз, налила їм водички, бо вони всю випили, насипала трошки їсти.
Це лампа.
Через декілька годин, думаю, загляну ще до них, бо вони такі. Ем, заходжу, а там, де вони сиділи під столом, дивлюсь, рожеві зернятка, щуряча отрута. Де вони її знайшли, я не знаю, її там не було, не було.
Ну, якась стара. Я, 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 я спочатку оглянув, все хімічно убрав там.
Блін, я не знаю, вони поклювали чи ні. Я руками зібрала, бо воно так, воно було замотано, як ото паперовий такий конвертик роблять. І, мабуть, якась курка розтріпала, і вони висипалися. Але хто клював, скільки клював, час покаже.
Буде два-три дні побачимо. На цьому все таке.
Так.
От.
Але стали такі активні дуже.
Да, на другий день вже так.
Вже бігають, даються і гладити, і на ручки даються. Такі уї.
Все. Ну, будемо вас тримати у курсі. Ух. Так, сьогодні душно і пасмурно виходить, бачите?
На цьому все. Дуже дякую всім, хто лайкає без нагадування, і тим, хто лайкає з нагадуванням, і пише коментарі, і ділиться з друзями, але окрема подяка донаторам, що ви нас підтримуєте. Я навіть не знаю, як віддячити, але ну, просто велика вам подяка. Будемо далі робити контент <laughs> про наше життя. І що там далі з курятками, дивіться у наступній серії, бо мені самому цікаво.